Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось, що стосується кожного хлопця, який хоче бути не просто гарним, а справжнім мужиком, що вміє будувати стосунки без усіляких френдзони і самообману. Давайте розбиратися, як зробити так, щоб ти не просто подобався дівчатам, а й почувався при цьому чесно і впевнено. Перше і найважливіше – забудь слово «так», як панацею на всі випадки життя. Ти не автомат для виконання бажань, брате. Якщо тебе просять про щось, що не в твоїх інтересах, ти маєш повне право сказати «ні». І це не робить тебе егоїстом, це робить тебе людиною, яка поважає себе. Друге, не давай дівчатам те, на що вони від тебе не заслужили. Емоції, час, увага – це все твої ресурси. Ти не банкомат із необмеженим балансом. Якщо ти почнеш цінувати себе, ти побачиш, як світ навколо тебе почне змінюватися. Третє. Припини бути містером не знаю. Ти маєш знати, що ти хочеш від життя, від стосунків, від вечора, який проводиш. Невизначеність і нерішучість не твої друзі. Вони тільки відштовхують тих, хто міг би стати твоїм союзником у цьому житті. Четверте. Навчися захищати свої кордони. Якщо тобі щось не подобається, говори про це. Не допускай, щоб хтось переходив твої кордони тільки тому, що ти хочеш здатися хорошим хлопцем. Хороший хлопець – це не той, хто завжди поступається, а той, хто вміє стояти за себе. І п'яте, друзі, щастя. Щастя не в тому, щоб бути потрібним комусь. Щастя в тому, щоб бути собою, цінувати себе і свої бажання. Ти не повинен прагнути зробити чиюсь любов, роблячи те, що тобі не подобається. Будь самодостатнім, і ти побачиш, як люди почнуть тягнутися до тебе. У цьому житті все в твоїх руках, і ти сам кузнець свого щастя. Не бійся брати відповідальність за свої рішення. Не треба чекати схвалення від інших, щоб зробити крок уперед. Ти сам знаєш, що тобі потрібно, то йди і бери це. Шосте, брате, почни поважати свій час. Час – це найбільший дефіцитний ресурс у нашому житті. Не витрачай його на тих, хто не цінує тебе і твою присутність. Пам'ятай, що люди, які дійсно зацікавлені в тобі, поважатимуть твій час так само, як і свій. Сьоме. Оточи себе людьми, які підтримують тебе і твої цілі. Важливо мати коло спілкування, яке надихає тебе рости і розвиватися. Стосунки – це не тільки романтика, це ще й дружба, партнерство, взаємодопомога. Справжні друзі – ті, хто стоять поруч у будь-яку погоду. Восьме.
Не забувай про саморозвиток. Вчися нового, читай книжки, відвідуй семінари та тренінги, розвивайся фізично, емоційно, інтелектуально. Що більше різнобічним і цікавим ти стаєш, то привабливішим ти стаєш для оточуючих. І останнє, але не менш важливе, навчися цінувати себе. Пам'ятай, що ти унікальний. У тебе є свої таланти, своя історія, свої досягнення і свої мрії. Не давай комусь зменшувати твою цінність. Стій за свої переконання, за свої мрії і йди до них, незважаючи на всі перешкоди. Ось так, друзі, крок за кроком ми будуємо життя, про яке мріємо. І пам'ятайте, справжній чоловік – це не той, хто намагається догодити всім підряд, а той, хто догождає насамперед собі, розуміючи, що це найкращий шлях до гарних стосунків і справжнього щастя. На закінчення хочу сказати, забудьте стереотипи, забудьте очікування, будьте собою, розвивайтеся, вчіться говорити «ні», цінуйте свій час та емоції. І пам'ятайте, друзі, кожен із нас красунчик по-своєму. Головне – це вірити в себе і йти вперед, незважаючи ні на що. Пам'ятайте, ваше життя – це ваш сценарій, і тільки ви вирішуєте, як він буде розвиватися. На цьому все, хлопці. Давайте змінюватися на краще разом. Дякую, що були зі мною. Чекаю на ваші коментарі, діліться своїми історіями та успіхами. Разом ми сильніше, разом ми можемо більше. Не пропустіть наступне відео, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього. І пам'ятайте, ви не одні у своїх прагненнях і пошуках. До зустрічі!